Всім привіт! Це Ейс, брутальний міні-бультер'єр з ніжною душею. Його життя до загартовувало його характер як шталь, а життя після, де він зустрів і відчув любов нової сім'ї, навчило любити, бути ніжним та лагідним. А ще йому дуже пощастило тепер жити в царстві суцільних дівчат, і тепер його завдання номер один – це бути їх особистим охоронцем. Але є один нюанс – він має слабкий шлунок, тому його харчування дуже вибіркове. Через це я, як його ма, тривалий час підбирала для нього нові корми. Він мав одвічні розлади шлунку, і походи у ветеринарку ставали все регулярнішими. Але потім ми знайшли Bellfor, і його життя знов розділилося на до та після. Bellfor з білком комах. Холістик корм врятував його репутацію. Bellfor Insect Protein – це топ. По-перше, стовідсотковий гіпоалергенний білок лічинок чорної львінки. Це унікальний інгредієнт. Якісна альтернатива м'ясу або рибі. Містить вісімдесят чотири відсотки білку комах, шістнадцять відсотків – це фрукти, овочі і трави. Їжа перетравлюється легко і більше ніяких страждань. По-друге, немає злаків, глютену та хімії. Склад корму чистіший за наміри Ейса. А він ще той gangsta dog. З Bellfor Insect Protein Ейс знову брутал, а не жертва. Шлунок працює, настрій покращується, навіть у його білої сестрички. Хвостики, а вам подобається корм?